Фіалка і бур'ян. Веселая весна була. Зазеленів вишневенький садочок. Пахучая фіалка розцвіла і звеселила свій куточок. Де взявсь бур'ян, насіявся кругом, і квітку бідною понівечив він дуже. Не та краса, і пахне бур'яном. А бур'яну проте й байдуже. Ще й хвастать заходивсь, барвінкові хваливсь. А що, барвіночку хрещатий, яка краса у нас цвіте? Барвінок так сказав на те. Цвісти між бур'яном бодай би не діждати. На весь садок одна, та нелюдна, дала красу веселая весна, та не дала їй долі. Прийшов хазяїн, поглядів, давно в садочку був, загаявся у полі, розсердився і косу ухопив. Черк, черк. І весь бур'ян зваливсь, і в бур'яні фіалка полягла. На безталанною барвінок подививсь і жалібно промовив: Отцвіла. У мене правда гостювала і баєчку подарувала, щоб передав я всім, найбільше молодим. Погане панібратство шкодить і доброго ні на що зводить.